Усім привітик! У нас для вас є чудові новини для тих українців, які проживають в Польщі. По-перше, в нас є чудові вакансії, які ви можете звернутися до нашого менеджера, і вони вам все розкажуть і покажуть, як де що працюється і скільки все заробляється. А тепер точніше до новин. З 1 липня уряд вніс такі зміни, те, що стартує новий вид карти побиту, який ви можете отримати онлайн. Тому поспішіть зробити це, адже це дійсно корисна і вагома річ у перебуванні за кордоном, а саме у Польщі. Карта видається на 3 роки, а після виготовлення ви маєте 60 днів на її отримання. Які умови отримання? Перше – це наявність статусу Укр та неперервне перебування не менше ніж 365 днів у Польщі. Потім діти, народжені в Польщі, можуть отримати карту, якщо їхня мати має карту побиту. Можливість подати на карту через воз'єднання з родиною, це якщо члени сім'ї громадяни Польщі, а потім для воз'єднання сімей громадян України, діти та непрацюючі члени сім'ї. Якщо у вас немає статусу Укр або ж карти побиту, то не хвилюйтеся. Компанія Open Visa допоможе вам отримати річну польську візу, завдяки якій ви можете перебувати, легально працювати, а також знаходитись і жити на території Польщі. Тому обов'язково не гайте часу і звертайтесь до нашого менеджера, який проконсультує і надасть вам консультацію.